Банду! Геть! Банду! Геть!
Це трохи підзабуте гасло сьогодні лунало під стінами Конотопської міжрайонної прокуратури. Пікетувальники вимагали люстрації головного прокурора міста Дениса Когера.
Когер! Покайся! Когер! Покайся!
Ми прийшли, щоб його скинути, щоб його не було. Це е, то ж саме з партії регіонів, то ж саме.
Я вважаю, що люстрація не тільки прокурора Когера должна, а всієї Конотопської міжрайонної прокуратури.
Основна претензія пікетувальників – місцевий прокурор – це ставленик режиму Януковича. Тому, говорять мітингарі, нині правоохоронні органи міста є бездіяльними.
Ми зараз маємо дуже багато кримінальних справ, які не розслідуються. Тут поз'являлися в Конотопі нові авторитети, точніше старі нові авторитети.
Після пікету зібрання вирушило до кабінету прокурора з вимогою написати заяву про звільнення.
Пане Когер, виходячи з цього всього, ось вам ручка, вибачте, дешева. Ось, е, ось аркуш паперу. Якщо у вас є честь, совість і порядність, напишіть, будь ласка, заяву про власне звільнення.
Прокурор відповів, що честь і гідність у нього є, але заяву не писатиме.
І я цю заяву писати не буду. У кого є претензії особисто до мене, з питань будь-яких, я завжди готовий вислухати і нести відповідальність як перед законом, так і перед Богом.
Пікетувальники нинішню акцію назвали попереджувальною, адже передбачали, що Денис Когер звільняти себе не стане. Тож на цей випадок вигадали план «Б».
Ми збираємося в четвер з самого ранку на Суми з метою пікетувати обласного прокурора, щоб він підписав наказ про звільнення прокурора Когера з займаної посади.
Пізніше у присутності журналістів міжрайонний прокурор підтвердив, що був призначений на посаду під час президентства Януковича і що не проти люстрації, але проти критеріїв на кшталт він працював тоді. Оцінювати ж роботу Конотопської міжрайонної прокуратури Денис Когер не став.
Оцінювати цю роботу повинен не я, повинні громадяни, дійсно, як зазначав пан Семенихін, повинно оцінювати керівництво. Але я вважаю, що все можливе, що можна, ми робимо.
Прогнозувати результати пікету під обласною прокуратурою Денис Когер не береться, але передбачає можливу перевірку його діяльності вищим керівництвом. У той же час пікетувальники сподіваються, що обласна прокуратура їхні вимоги виконає. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».